Воєнні дії почалися раптово, і українці змушені були прийняти рішення щодо порятунку свого життя. Багато хто виїхав за кордон або переїхав. Сотні підприємств України втратили зв'язок з працівниками і стикнулись із безліччю питань у сфері трудових відносин. Працівників на підприємствах і сьогодні хвилює, чи буде можливість працювати і отримувати зарплату вчасно, за яких умов можуть звільнити і чи буде йти страховий стаж. Своєї черги хвилюються і роботодавці, де взяти кошти на виплату заробітної плати і податків при кризі платежів, чи можна оголосити простій під час воєнного стану, де знайти роботу працівникам, які є, але замовлень немає, чи навпаки. В Україні прийнято спеціальний закон, який регулює трудові відносини на період дії правового режиму воєнного стану. Про те, як діє сьогодні законодавство про працю, інформують відповідні державні відомства.
На період воєнного стану допускаються строкові договори з новими працівниками, зокрема для заміни тимчасово відсутніх працівників, які є в евакуації або відпустці чи втратили працездатність.
В Південному міжрегіональному управлінні Державної служби з питань праці розповіли, що однією з важливих є тема зміни умов праці роботодавцем під час воєнного стану.
Роботодавці можуть без попередження і згоди працівників перевести їх на іншу роботу та в іншу місцевість для відвернення чи ліквідації наслідків бойових дій, обставин, що загрожують життю чи критичним потребам людей. Але є умови. На території не ведуться бойові дії, якщо ведуться, то лише за згодою працівника, немає протипоказань за станом здоров'я, оплата не нижче середньої за попередньою роботою.
Водночас в управлінні наглядають за додержанням законодавства про працю на ввіреній їм території.
У нас почалась інформаційна кампанія «Трудовий договір. Твій пасок безпеки у світі праці». Ця кампанія спрямована на попередження та усунення порушень законодавства про працю при оформленні трудових відносин шляхом інформування суб'єктів господарювання та працівників про взаємні права та обов'язки при укладанні трудових договорів.
Інспектори держпраці відвідують підприємства, щоб розповісти про особливості роботи під час воєнного стану. При цьому до них можуть звертатися зі своїми питаннями і проблемами як роботодавці, так і працівники.